Українські вищі освітні заклади на Закарпатті в 20-30-х роках ХХ століття. В 1919 році, після розпаду Австро-Угорщини, за Сен-Жерменським мирним договором Закарпаття увійшло до складу Чехословаччини під назвою Підкарпатська Русь. Чехословацька республіка була найдемократичнішою країною Центральної Європи. Вона проводила ліберальну політику щодо національних меншин. Особливо це проявилось у сфері освіти. Крім шкіл та освітніх товариств, у Чехословаччині діяло три українських вищих навчальних заклади. Український вільний університет. Заснований в 1921 році у Відні, на той час найвизначніший осередок біженців, в тому числі з України. Саме західноукраїнські інтелігенти-емігранти висловили ідею створення українського навчального закладу в еміграції. Серед них були Володимир Кушнір, Олександр Олесь, Олександр Колеса та інші. Першим ректором університету було обрано Олександра Колесу. Було створено два факультети – філософічний та права і суспільних наук. Головним принципом роботи університету було визначено надання йому характеру храму української науки, незалежної від будь-яких громадських чинників. З 1921 року Центр української еміграції переміщується в Прагу. При цьому серед емігрантів явно переважала інтелігенція, українська і студентська молодь. Це стало основною причиною переведення Українського вільного університету в Прагу у жовтні 1921 року. Із меморандуму Українського вільного університету. Коли на Великій Україні замовкли святині української науки, а Львів не допустив української молоді до університету, приневолюючи українську науку скриватися в підземеллю, ціла українська суспільність звернула свою увагу на Прагу, де силою факту утворилося середовище наукової праці за границею. Лекції читались українською мовою, була налагоджена співпраця з Карловим університетом. При університеті діяли наукові товариства, власні бібліотека та видавництва. Уряд Чехословаччини надав університету істотну матеріальну допомогу, фінансував його потреби. Університет продовжував діяти і після гітлерівської окупації Чехословаччини, але його діяльність була значно обмежена. Лише в 1945 році зі вступом радянських військ до Праги заклад був фактично ліквідований.
За період з 1921 по 1945 роки університет закінчило близько 3000 осіб. Близько 150 із них отримали ступінь доктора права чи філософії. Українська господарська академія. Заснована в 1922 році в місті Подебради з ініціативи Українського громадського комітету на чолі з Микитою Шаповалом. Це був вищий заклад з технічною направляючою. Діяло три факультети – агрономічно-лісовий, інженерний та економічно-кооперативний. Випускники академії здобували звання інженера. При академії діяли бібліотека, лабораторії, ряд ферм, лісовий розсадник, метеостанція і навіть два навчальні кооперативи. Велась і науково-видавнича діяльність, публікувались підручники для студентів, технічні довідники тощо. Академія фінансувалась урядом Чехословаччини, але з кінця 20-х років фінансування почало зменшуватись, а потім і зовсім припинилось. Усі спроби знайти кошти успіху не мали, і в 1935 році академію було ліквідовано. Педагогічний інститут імені Драгоманова був відкритий у 1923 році при фінансовій допомозі чехословацького уряду. На нього покладалось завдання готувати вчителів для українських шкіл. Спочатку інститут мав два відділи – літературно-історичний та математично-природничий. А з 1924 року почав діяти ще й музично-педагогічний відділ. При інституті діяли українська гімназія та велась видавнича діяльність. Були створені кабінети та лабораторії. Першим ректором інституту був Леонід Білецький, український літературознавець, доктор філології. А одним з викладачів був співак і музикознавець Дмитро Левицький. На жаль, в 1933 році через брак фінансів інститут було ліквідовано. За період діяльності випускниками інституту стали близько 200 чоловік. Це були єдині українські вищі навчальні заклади у світі, які виховали тисячі фахівців, сприяли розбудові української науки та освіти, презентували її у світі. Також вони стали головними осередками освітніх, наукових та культурних сил української еміграції в 20-30-х роках ХХ століття.
Томаш Масарик – перший президент Чехословацької республіки. Саме завдяки його підтримці українська освіта мала можливість до існування і розвитку. Отримуючи від міжнародної організації Ліги націй фінансові компенсації за перебування на території Чехословаччини емігрантів, в тому числі і з України, уряд країни спрямовує їх на утримання культурно-освітніх установ, видавництв, надання стипендій тощо. Крім місячної стипендії, студенти отримували також одяг, ліки, підручники, учнівське приладдя тощо. Визначна роль Томаша Масарика і у налагодженні та розвитку контактів між науковцями Словаччини та Закарпатської України. Українська інтелігенція високо оцінила особистий внесок президента в розбудову українського науково-освітнього життя. В тому, що в міжвоєнні роки Прага стала нарівні з Харковом, Києвом, Львовом одним із центрів українського культурного, наукового і громадсько-політичного життя і до 1945 року залишалась активним центром української еміграції в Європі, велика заслуга першого президента Чехословацької республіки Томаша Масарика, який і на своєму високому державному посту залишався поборником демократії, великим гуманістом і другом українського народу. Олександр Колеса – відомий український мовознавець і літературознавець, громадсько-політичний діяч, поет, один із активних поборників українського освітнього процесу серед української еміграції, один із засновників Українського вільного університету, його професор і багаторазовий ректор, обирався на цю посаду 4 рази. Завдяки його старанням українські студенти отримували стипендії, а сам вільний університет на довгі роки став центром української вищої освіти в еміграції. Рід Колес – один із найславетніших в історії нашої культури. Сам Олександр Михайлович досліджував пам'ятки давньої української писемності, був збирачем українського фольклору, автором наукових статей і пісень. Микита Шаповал походив із роду бідного селянина-кріпака, уроженець Донеччини. В дитинстві через бідність разом з батьком та братом працював на шахті. Маючи непоборну жагу до навчання, зміг здобути освіту. Від природи був наділений музичними здібностями.
Український політичний і громадський діяч, публіцист, соціолог, поет. В період Української революції був членом Центральної Ради. Опинившись в еміграції, розгорнув жваву громадську культурну діяльність. Став одним із творців Української господарської академії та Педагогічного інституту імені Драгоманова. І ще б багато корисного міг він зробити, якби не рання смерть у 1932 році.